Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua і в даному відео ми побалакаємо про автомагнітоли. Одразу в мене є два попередження. Перше. Про існування мультимедійних пристроїв мені дуже добре відомо і про них ми будемо говорити в окремому відео. По-друге, тема автомагнітол, вона ну, досить об'ємна, з розряду балакати не перебалакати, тому дещо я не скажу, про дещо забуду, і в такому випадку, будь ласка, доповнюйте мене в коментарях. Перше страхіття або перший переляк, який ви відчуєте при виборі автомагнітоли, буде стосуватися питання щодо її розміру. Там один дін, півтора дін, два дін. Навіть водії з досвідом, як водійським, так і життєвим, лякаються цих питань. І в мене є знайомі, котрі телефонують і кажуть: блін, був майстер, він мені сказав, там треба магнітола якась, один дін. А що воно те один дін, де його взяти, я не знаю. Ну, насправді, один дін – це розмір магнітоли, і існує всього три розміри автомагнітол. Один дін – найрозповсюдженіший, два дін – менш розповсюдженіший, частіше зустрічається серед мультимедійних пристроїв, і півтора дін майже ніколи не зустрічається. Всі магнітоли, щоб зараз не вдаватися в розміри, сантиметри, а говорити більш простою мовою, котрі ось такі вузенькі, це однодінові магнітоли. Всі магнітоли, котрі ось такі великі з дисплеями або за розміром як дві вузенькі, це дводінові магнітоли. І півтора дін, ну ми розуміємо, що це от вузенька магнітола і ще половинка. Але такі зустрічаються досить рідко і в основному зустрічаються на старих американських автомобілях. Тобто, якщо вам кажуть, що вам потрібна магнітола один дін, або у вас тут в автомобілі стоїть звичайна вузенька магнітола, це один дін. Все. Якщо у вас ось такий великий екран в автомобілі, або просто велика магнітола, бувають дводінові магнітоли без мультимедійного дисплею, це два дін. Більше тут ні в чому розбиратися не потрібно. Тобто ось така вузенька магнітола однозначно стане в однодінову шахту. Але розмір дін або стандарт дін, він регламентує тільки ширину і висоту. За монтажною глибиною автомобільні магнітоли або автомобільні ресивери можуть бути абсолютно різними. На сьогоднішній день компакт-диски втратили свою актуальність, і тому переважна більшість автомобільних магнітол стали вужчими, тому що немає необхідності встановлювати в корпус великий приймач компакт-дисків. Але навіть моделі, котрі не мають приводів для компакт-дисків, також відрізняються за монтажною глибиною.
Якщо вона менша, не страшно. Якщо більша, не в всіх автомобілях, або якщо ви обираєте для човна, така магнітолка поміститься. Тобто на глибину звертайте увагу, міряйте її в сантиметрах, якщо це для вас важливо. Як я вже сказав, компакт-диски, на мій погляд, втратили свою актуальність як носії інформації або носії музики. Так, з компакт-диску музика там звучить якісніше, краще, але ну, це все нюанси, ми говоримо про більш прагматичні речі. Компакт-диски були витіснені більш зручними ю ес бі-флешками. І, на мій погляд, на сьогоднішній день флешки теж поступово відмирають, їх витісняють смартфони і можливість деяких автомагнітол приймати музику бездротовим способом, тобто через Bluetooth. Ну, я, наприклад, взагалі вже не викачую ніяку музику, інтернету зараз предостатньо і просто можна за допомогою якихось додатків і підписок слухати будь-яку музику. Але якщо я хочу так слухати музику в своєму автомобілі, мені потрібна магнітола з Bluetooth. І тому друге питання, яке потрібно собі задати при виборі автомагнітоли, це які способи прослуховування аудіо мені потрібні. Тобто, чи потрібен привід для оптичних дисків, чи потрібен ю ес бі роз'єм, чи потрібен ау ікс, Bluetooth і тому подібне. Тобто визначитись з усіма можливими варіантами підключення аудіоносіїв. Особисто, на мою думку, функція Bluetooth для сучасної магнітоли, ну, це буквально must have. Тому що, окрім прослуховування аудіофайлів, Bluetooth також дозволяє реалізувати функцію hands-free. В таких магнітолах є вбудований або виносний мікрофон для того, щоб співрозмовник нас чув. Ну а ми будемо чути свого співрозмовника через динаміки аудіосистеми. Це надзвичайно зручно і це покращує безпеку дорожнього руху. Їдемо далі і розвиваємо тему інтерфейсів для підключення. Якщо ви обираєте магнітолу для автомобіля, у котрого на кермі передбачено кнопки керування аудіо, і хочете зберегти цю функцію, вам потрібна магнітола, у якої є можливість під'єднання пульту керування. Мова йде про дротовий пульт керування. Такий роз'єм виглядає як звичайний роз'єм джек три з половиною міліметри для навушників, тільки цей роз'єм знаходиться ззаду магнітоли. Наявність такого роз'єму можна побачити візуально, зазвичай такий роз'єм пофарбовано в блакитний колір, або знайти цю функцію в описі до магнітоли.
Також, якщо ви хочете реалізувати функцію керування аудіо на кермі автомобіля, вам потрібно буде придбати ще спеціальний адаптер для керування магнітолою з керма. Тобто, якщо ви хочете собі таку функцію, вам потрібно буде придбати не тільки магнітолу, котра підтримує дротовий пульт керування, а ще й спеціальний адаптер. Якщо ви купуєте автомагнітолу на перспективу подальшого вдосконалення аудіосистеми і до встановлення сабвуфера або підсилювача потужності, то потрібно переконатись, що магнітола має певні виходи і має їх в необхідній кількості. Одразу попереджаю, не існує жодних магнітол і жодних сабвуферів, котрі можуть під'єднуватись один до одного без підсилювача потужності, навіть якщо це вказано в інструкції до автомагнітоли. Підсилювач однозначно повинен бути, він може, наприклад, бути вбудований в сабвуфер, і це буде вже активний сабвуфер. Підсилювач сабвуфера або підсилювач для динаміків, ну, не відрізняється один від одного за способом під'єднання. Для під'єднання підсилювача нам потрібні ось такі роз'єми. В народі тюльпани, по більш професійному ар сі ей. Одна пара таких роз'ємів дозволяє під'єднати через підсилювач два динаміка – лівий і правий, або один сабвуфер. Якщо ми хочемо побудувати систему, в якій буде два передніх динаміки, два задніх динаміки і сабвуфер під'єднані через підсилювач, то нам потрібна буде магнітола з такими трьома парами роз'ємів, тобто або шість роз'ємів, або три пари. Одна пара лівий, правий, задній, лівий, правий, передній і, наприклад, сабвуфер. Звісно, існують різноманітні адаптери, перехідники, розгалужувачі, які дозволяють з однієї пари тюльпанів зробити там дві, з двох чотири, з чотирьох вісім і так далі. Але з такої системи ви отримаєте більше клопоту, ніж задоволення. Тому, коли ви обираєте собі автомагнітолу, плануйте все заздалегідь. Якими джерелами музики ви будете користуватись, чи будете ви в подальшому встановлювати саб і підсилювач, це вам допоможе зробити правильний вибір. Визначившись з інтерфейсами підключення, можна переходити до можливостей ресивера або до його меню. Загалом меню автомагнітоли можна розділити на дві категорії: це системні налаштування та аудіоналаштування. До системних налаштувань відноситься мова, годинник тощо. Зверніть увагу на те, щоб в меню магнітоли була зрозуміла вам мова. До налаштувань звуку відносяться, ну, в принципі, всі інші налаштування, за допомогою яких ми можемо покращити або <laughs> погіршити звучання магнітоли. Справа в тому, що багато виробників автомагнітол пропонують якісь там власні спеціальні системи покращення звучання, які дуже добре піарять, але на практиці ці системи при активації дуже часто навпаки погіршують звучання. Тому якщо ви ну, там, обираєте магнітолу виключно за описом і за якимись там маркетинговими штучками, які на вас подіяли, не полініться, приїдьте до магазину і спробуйте послухайте, як працює ось та суперфункція, про яку так голосно кричить виробник магнітоли. Можливо, робота цієї функції вам не сподобається, і ви захочете звернути увагу на якісь інші аспекти. Що стосується саме стандартних налаштувань аудіо, то практика показує, що переважна більшість водіїв в налаштуваннях користується ну, буквально декількома функціями. Це баланс федер, тобто можливість зміщення звучання в передню або задню частину автомобіля, і також зміщення там ліворуч, праворуч, тобто якісь динаміки в нас будуть працювати голосніше, якісь тихіше. Зазвичай переважна більшість водіїв зміщують звук назад, але це не зовсім правильно, краще робити зміщення звуку навпаки, в передню частину автомобіля, ближче до водія, і таким чином ну, в нас умовна сцена буде побудована більш правильно, більш грамотно. А задні динаміки мають виконувати функцію підзвучки. Ну і також в переважній більшості ми користуємося якимись вже встановленими виробником еквалайзерами. Там вони мають назву Rock, Pop, Classic і тому подібне. Вручну еквалайзер або там ще більш складні якісь аудіофільтри майже ніхто не налаштовує. І тому тут ви маєте задати собі запитання, а чи є необхідність переплачувати за магнітолу з розвиненим еквалайзером та додатковими налаштуваннями по частотам, якщо ви не розумієте, як цим користуватись і не будете налаштовувати ці функції. Очевидно, що магнітола з більш широким спектром налаштувань буде коштувати дорожче. І тут ви маєте задати собі запитання, а чи варто взагалі переплачувати за ті функції, в яких ви не розбираєтесь і якими ви не будете користуватись. Можливо, краще придбати магнітолу трішки дешевшу, а різницю вартості витратити на більш якісніші динаміки або взагалі замінити там дроти живлення і підключення динаміків, що теж призведе до покращення звучання аудіосистеми. Розбираючись з налаштуваннями системними і аудіо, зверніть увагу на архітектуру меню, тобто на те, як ви перемикаєтесь з однієї функції на іншу, з одних налаштувань на інші. В кожного виробника є свій певний погляд на те, як має працювати меню, і комусь заходить там меню одного виробника і зовсім незрозуміле меню іншого виробника. На це треба звернути увагу, тому що ну, магнітолу ви будете користуватись за кермом, за кермом постійно щось відволікає, і от краще обрати ту магнітолу, керування якою для вас інтуїтивно зрозуміле.
Також зверніть увагу на дисплей. Дисплеї можуть мати там одну строчку, дві, три або бути взагалі там якимись мультимедійними. Це все впливає на відображення необхідної інформації. Звісно, чим більше інформації відображується на дисплеї і чим він контрастніший, тим краще, ну, буде ваше сприйняття тієї ж самої інформації. Колір підсвічування кнопок і колір підсвічування дисплею. На мій погляд, досить актуальне і важливе питання, на яке мало хто звертає увагу. Справа в тому, що в різних автомобілях кнопки підсвічуються різними кольорами. В якихось червоним, в якихось блакитним, в якихось там зеленим. І я вважаю, що кнопки на магнітолі мають підсвічуватись таким самим кольором, як і кнопки в автомобілі. Бо дуже негарно, коли, наприклад, в автомобілі приладова панель і всі кнопки підсвічуються зеленим, а магнітола світиться, ну, наприклад, червоним. Це виглядає, ну, не зовсім гарно, і магнітола таким чином, ну, не дуже гарно вписується в інтер'єр автомобілю. Тому подивіться, якими кольорами підсвічується приладова панель вашого автомобіля, і підбирайте підсвічування магнітоли за кольором. Також існують моделі автомагнітол, в яких ви можете самостійно обрати там певний колір і навіть відтінок цього кольору, щоб ще гармонічніше вписати магнітолу в інтер'єр автомобіля. Мабуть, колись вам доводилось чути хоч раз таке поняття, як процесорна автомагнітола. І чути те, що процесорні магнітоли, вони найкращі. Ну, насправді процесор є в будь-якій магнітолі, він відповідає там за обробку аудіо, і саме від процесора залежить кількість аудіоналаштувань. Тобто у процесора є певна розрядність, і чим вища ця розрядність, тим більше налаштувань може виконати магнітола. Зазвичай процесорними магнітолами називають ті магнітоли, в яких є процесор від двадцяти чотирьох біт. Але це вже магнітоли якраз з широким спектром аудіоналаштувань, з складними кросоверами, можливістю аудіозатримок і тому подібне. І знову ж таки, тут ми маємо задати собі питання, а чи потрібні нам ці налаштування? Якщо ви плануєте побудувати в своєму автомобілі якусь професійну аудіосистему або щось на зразок такої системи, то однозначно є сенс дивитися в сторону процесорних аудіомагнітол. Якщо ви не вибагливий слухач і не маєте намірів побудувати складну аудіосистему, то знову ж таки я не бачу сенсу переплачувати за дорогу процесорну магнітолу тільки тому, що хтось сказав, що процесорна магнітола вона найкраща. Тому робіть свій вибір розумно, визначайтесь з переліком характеристик, які потрібні саме вам, і не переплачуйте за зайве. На цьому в мене, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба і до нових зустрічей.